Треба інший колір. Такий колір в кольорі айворі, слонова кість, бежевий відтінок. Якість тут все тут чітко зроблено. Тут якість така, що чотири пана шліфувало і жінка помагала дошліфовувати. Тут якість така того ліжка, що ви прийшли додому і не хочете на нього лягати, бо це дійсно краса. Ви прийшли і хочете просто ним милуватися. Кому цікаво такий варіант ліжка або той, що стоїть поруч, без проблем. Я вам зроблю оплату частинами від Приватбанку на 3 або на 4 місяці. Ви будете спати біля ліжка або на ліжку, або з кимось на ліжку, або просто на тумбочці. Кому цікаво така пропозиція, звертаємося до мене. І у вас буде така краса.